Після завершення свят новорічні ялинки часто опиняються серед побутового сміття, створюючи значні проблеми для комунальних служб. Щоб уникнути цього, кременчужан закликають бути екологічно свідомими та правильно утилізувати різдвяні дерева.
Шановні громадяни, хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви складували ялинки окремо від негабаритного сміття. Оскільки коли люди приходять на контейнерний майданчик і складають ялинки разом з негабаритним сміттям, нам потім це важко е- сортувати і в подальшому відвозити на дробарку.
Важливо, щоб ялинки та гілки складалися окремо від іншого сміття. Завдяки цьому працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім зможуть зручно вивозити різдвяні дерева, а управляючі компанії оперативніше прибирати житлові території.
Наголошую, що, що ялинки, котрі ви складаєте окремо від негабаритного сміття, в подальшому вони завантажуються на самоскид і відвозяться к нам на, на підприємство, на дробарку. Там о, їх дроблять і виготовляють з них брикети. Вантажники засовують в цю дробарку ялинки, воно дробиться і попадає в контейнер. Потім все вивозиться.
Ці брикети стають екологічним опалювальним матеріалом, що дозволяє надати використаним ялинкам друге життя. Такий підхід не лише зменшує кількість відходів, а й сприяє раціональному використанню ресурсів. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.